Сьогодні я хотіла з вами поговорити на тему, яка, мабуть, супер очевидна для вас – це шкала емоційних тонів. Це такий суперзручний інструмент, як термометр, за допомогою якого ми можемо вимірювати власний настрій і змінювати його. Шкала емоційних тонів виглядає ось таким чином. Посередині в нас є наш емоційний нуль – це нудьга. І над ним в нас є позитивні емоції першого, другого та третього порядку. Позитивні емоції першого порядку – це радість, інтерес, любов. Вони суперкласні, вони ресурсні, але вони дуже-дуже прості. Тобто радість – це «О, вау, як класно!» Інтерес – це «О, вау, як прикольно!» Любов – це чик-чик. Над ними є позитивні емоції другого порядку, вони якби більш такі вишукані, витончені, тобто вони були якби селекціоновані людьми, це вдячність, милосердя, ніжність. Тобто за рахунок того, що вони йдуть з домішками емпатії, вони більш такі спокійні, але більш глибокі, фрактальні і багатогранні. І позитивні емоції третього порядку – це захоплення, захват, натхнення. Вони заряджають на максимум, тому що вони в собі мають надзвичайно багато сенсу, екзистенційного. Тобто, наприклад, саме натхнення допомогло вижити Віктору Франклу навіть в концтаборі. Тобто ці позитивні третичні емоції, вони навіть можуть тебе дістати з максимально низьких низів. І нижче за нудьгу в нас також є градація негативних емоцій. Це роздратування, злість, ненависть. Ще нижче в нас розташована тривога, страх, ще нижче депресія, сум і, нарешті, апатія. Це просто емоційні мінус сто, і за ними йде тільки смерть, тобто суїцид. Друзі, тепер дивіться, прикол. Психічно здорові люди – це ті, які просто більшу кількість свого часу перебувають в позитивних емоціях. Тобто сімдесят-сто відсотків часу їм кайфово, їм класно. Вони в натхненні, вони в захопленні, вони відчувають сенс життя, вони відчувають радощі, любов та інтерес. Звісно, психічно здоровій людині також іноді після певних подій може ставати погано. Смерть друга, війна, втрата роботи, хвороба. Але психічно здорова людина чи людина, яка має всі шанси колись стати психічно здоровою, вона розуміє, що більшу кількість свого життя жити в негативі, в злості, в тривозі, в депресії – це неправильно. А вона відчуває себе щасливою і думає, що все правильно, коли їй класно. Це я до чого кажу? Тому що я прекрасно знаю, що тривожні та депресивні люди, вони мають позитивну метакогніцію на свою тривожність та депресивність. Тобто вони люблять тривогу, люблять депресію, сум і люблять злість. Тобто вони кажуть: Всі ці позитивні ложки, вони повні придурки, наївняшки ссані, ух, як же я їх ненавиджу, треба їм згоріти в пеклі. Я один, самий розумний, тому що я, я дуже розумний, я об'єктивно бачу цей світ, я бачу, як в ньому є багато негативних елементів. Тому я назавжди продовжу залишатись тривожним, депресивним та злим, бідним, хворим і нещасним, тому що цей світ, він не правий, всі в ньому придурки, вони просто не знають правди. Я знаю, тому що я єдиний на землі, розумний, правильний та класний. Тобто дивіться, коли у вас є любов до негативних емоцій, і ви думаєте, що в них жити і плавати – це кайфово, це класно, у вас поламана прошивка в голові. Тобто здорова психіка, вона як інфузорія туфелька, вона хоче уходити від негативних емоцій, і коли в психічно здорової людини відбувається якась негативна подія, вона відчуває негативні емоції, їй від них дискомфортно, і вона починає думати, як їй з цього стану вийти. Але, що навіть ще більш цікаво, що психічно здорові люди, вони регулярно собі вміють створювати такі ситуації в житті, де вони будуть відчувати позитивні емоції. Радість, любов, інтерес і натхнення. Наприклад, я просто не можу не навести цей приклад. В мене є пара друзів, яку я знаю вже понад дванадцять років. Коли я з ними познайомилась, ми ходили в похід в Криму, це ще тоді було. Коротше, ці хлопець з дівчиною зустрічались. І в дівчини на другий день походу був день народження. І її хлопець, ну, а там перший день походу, він завжди такий, що ви е, збираєтесь на гору. І, коротше, цей хлопець цілий день ніс огромезний торт, щоб його вистачило на сімнадцять людей, і повітряні кульки, які він надув на другий день походу, і посеред гір, там, де не було цивілізації, на другий день походу ми всі мали цю вечірку, тобто він і нам трошки ще роздав цих позитивних емоцій і нас заразив ними. Він надув ці повітряні кульки, це було просто мега кайфово. І от зараз я була в них в гостях, і в них там так затишно, так ніжно вдома. Тому що вони, ну, по-перше, вони точно не піддають ніколи одне одне насильству, і своїх дітей не піддають насильству. Я їм, наприклад, телефоную на вихідних і кажу, ви де? Вони кажуть, о, то зараз ми пішли там в музей, а потім ми підемо ще кудись, а потім ми підемо гуляти, а потім ми підемо в ресторанчик. Тобто вони самі собі, вони вдома не сидять. Вони супердвіжові, вони завжди десь лазять, щось вони досліджують, вони точно знають то в оперу, то в театр, то на якусь там супервечірку, то на джаз-концерт. Тобто вони все життя проводять в тому, що вони самі собі створюють позитивні події. Їм класно, вони кайфують. Вау! Нещодавно я мала сеанс з клієнткою, яку її чоловік піддає психологічному насильству, тому що він має нарцисичні замашки.
І вона сидить така і каже: так, чекай, щось я не зрозуміла. Тобто, ти хочеш сказати мені, що психічно здорові люди – це просто ті, які мають багато ресурсу, і вони нікому не дають уронити свій ресурс? Я кажу, так, звісно, так і є. Тому що психічно нездорові люди, по суті, це ті люди, які більшу кількість свого життя якраз проводять в негативних емоціях, тобто в злості, в тривозі, в депресії. І ми з ними робимо щось таке, тобто тут підкрутили, тут підкрутили, для того, щоб вони перейшли в категорію тих людей, які більшу кількість часу перебувають в позитивних емоціях. Тобто вони кайфують і вони вважають, що саме в цей момент з ними все правильно. Тому, якщо ми кажемо про практичне застосування цієї шкали, то я хочу вам дати таку пораду. Досліджуйте те, від чого ваш емоційний тонус зростає. Тобто, наприклад, ви пішли, поспілкувалися з якоюсь людиною, і потім ви кажете: о, вау, клас, я відчуваю таке натхнення. Ну і ось я, наприклад, сама, коли я спілкуюся зі своїми клієнтами, я їх заряджаю і піднімаю на рівень натхнення, тобто я їх накачую позитивними емоціями і зціленим таким станом, щоб вони вже зі мною мали змогу ідентифікуватись. Тобто спілкуйтесь з тими людьми, після яких, які вас витягують в плюси, після спілкування з якими вам стає цікаво, радісно, до яких ви відчуваєте любов і які провокують вас натхнення. Ну і так само, коли ви робите різні речі, наприклад, там сіли, пограли на піаніно, такі: о, прикольно, щось я відчуваю, наприклад, мені було нудно, а стало радісно. Чи я був злий, а тепер мені вже нудно. А, чи пішли там щось поробили, якусь фізичну активність, наприклад, поприсідали, там поробили пістолетики, і потім, хм, цікаво, я був злий, а тепер я став радісний. Тобто помічайте собі речі, після яких вам стає краще, і хай у вас це буде такий репертуар на екстрений випадок, коли хтось вронить ваш ресурс, чи ви самі його втратите, ну, наприклад, перепрацювали, то потім, щоб ви знали, як ви швидко можете знов перетягнути самі себе в плюси. І супер шикарна техніка в цьому ключі – це якраз позитивне мислення. У мене взагалі останнім часом є така підозра, не дуже приємна для мене. Я подумала, а що, якщо вся психотерапія взагалі не потрібна, і всіх людей можна вивести в плюси і в психічне здоров'я, тільки якщо вони самі будуть себе програмувати за позитивним мисленням. Ну, тому що це, це я знаю, я знаю, що це не доказова і взагалі не психотерапевтична методика, але вона на практиці реально працює потужніше за все. Ну, типу, її ефекти ну, максимально приголомшливі. І коли я в кулуарах спілкуюся з людьми, Ми з ними обговорюємо ці приклади, коли в них збулось, там, про те, що вони супер-супер мріяли. Тобто спочатку ти собі ставиш супер чітку ціль, і ти її для себе прям описуєш. Потім ти свою ємкість розтягуєш, що ти реально розумієш, що ти можеш дозволити собі це отримати, і потім твоя увага автоматично налаштовується на пошук таких речей, ти робиш дії та вчинки, які тебе до цього підштовхують і приводять, і потім це, ну, абсолютно логічно та закономірно збувається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви хочете, щоб я вам докладно розповіла, як за рахунок позитивного мислення можна супер-супер круто прокачатися. І, до речі, от е, вся психотерапія, вона якраз присвячена тому, щоб людей з мінусів вивести до нуля. Тобто психічне здоров'я – це не кінець. Психічне здоров'я – це тільки початок. І коли ви доходите до психічного здоров'я, тобто з поламаного, розібраного, неправильного стану, приходите в зцілений, адекватний стан, то після цього от якраз позитивне мислення, планування, постановка мети, вони супер-супер круто, шикарно працюють. Напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я вам про це розповіла, про свій досвід, про досвід моєї супервізантки, про досвід всіх людей, яких я знаю, про те, наскільки це реально працює і, е, що найцікавіше, як саме воно працює. Друге практичне застосування цієї шкали – це, наприклад, коли моя близька людина мені каже, щось я сьогодні зла, наприклад. Іноді я можу сказати, о, клас, це супер, а іноді я можу сказати, о, та, це поганенько. І в мене питають, чого? Чи, наприклад, я собі кажу, ой-ой-ой, щось я сьогодні в тривозі. То іноді це буває добре, а іноді погано. Чого так? Того, що, наприклад, якщо сьогодні я супер-супер зла, і вчора я була радісна, але сьогодні я зла, то я розумію, що хтось понизив мій емоційний тон, чи щось його понизило. І якщо я далі буду продовжувати рухатись в цьому напрямку, завтра в мене вже буде тривога, а післязавтра в мене буде сум, а після-післязавтра в мене буде апатія. І мені ще дуже-дуже довго доведеться з цього вигрібати. Чи, наприклад, сьогодні я зла, але я згадую, що вчора мені було супер сумно, значить, завтра мені буде радісно. Тобто спостерігайте за тими речами так само, які і понижують ваш емоційний тон. Увага! Зараз буде інсайт всіх моїх тридцяти шести років життя. Все те, що знижує наш емоційний тон, пов'язане з насильством в тих чи інших формах. Наприклад, ну, все те, що знижує наш емоційний тон в близьких стосунках, це сто відсотків токсична людина. Тобто, наприклад, якщо ви суперпозитивна людина, вам завжди радісно, ви натхненний, у вас є сенс вашого життя, але, наприклад, ви живете з тираном, ви живете зі злою людиною, наприклад, ви живете з нарцисом, який постійно вас знецінює, який вас здирає, тобто Як вас опускає токсик? Він вас так і опускає, десь тут підкольнув, десь щось відкусив чуть-чуть. Тобто він вас викликає сумніви у собі, він вас якби проколює, наносить вам такі рани, і він вас спускає до свого рівня. Тривожна людина, людина в депресії, так само вас можуть опускати до свого рівня. Тому тирани, аб'юзери, маніпулятори, експлуататори, вони є паразитами, тому що вони вашу силу, вашу енергію, ваші емоції смокчуть, і ви їх емоційний тон підвищуєте навпаки. Тобто їм після спілкування з вами стає ліпше, а вам після спілкування з ними стає гірше. Тому, якщо у вас є якийсь друг, яким би він там суперінтелектуально розвиненим не був, чи супертворчим, якщо ви систематично, ну не один раз, тому що, звісно, нам всім іноді буває погано, іноді ми можемо понизити емоційний стан людини. Але якщо систематично ви після зустрічі з ним відчуваєте себе гірше до зустрічі з ним, то тоді вам треба, перше, чи повністю припинити з ним стосунки, чи друге, надавати йому негативний зворотній зв'язок в цьому напрямку. Тобто казати, що ти маніпулюєш моїм почуттям провини, ти маніпулюєш моїм страхом, ти маніпулюєш такими-такими емоціями, там, ти мене знецінюєш, ти мене газлайтиш, тобто показувати йому це насильство. Ми знаємо з вами так, що тиран, він вимірюється не тільки тим, наскільки він в неадекваті, а ще й тим, наскільки він адекватно реагує на критику. Тобто, якщо ви його, наприклад, покритикували, і він каже, а та, що? Ой, блін, прикинь, я не помічав, окей, я більше не буду так робити, а як ти хочеш, щоб я робив? Тобто він не починає все знецінювати, заперечувати, виправдовувати себе, казати, що ні, ти, ти не права, ти вообще дурочка, лохушка, йди нахер, вообще ти мене не розумієш, в мене тонка душа. Тобто це такий тиран по типу містер чи місіс, сверхчутливість та жертва. Тобто, якщо людина заперечує цю критику, не погоджується з нею і не реагує на неї з відкритим серцем, то тоді ви точно з чистою совістю приймаєте рішення, що ви кидаєте ці стосунки і біжіть, біжіть з них. В протилежному випадку він все життя буде продовжувати висмоктувати з вас ваш емоційний ресурс. Чи якщо він з вдячністю реагує на критику, то вам ще певний проміжок часу треба його буде критикувати, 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 поки ці ростки токсичності, вони повністю всі не будуть виполоті. Але не тільки люди в близьких стосунках можуть нас піддавати насильству і висмоктувати наш емоційний ресурс. Так само, наприклад, деякі певні засоби масової інформації, Чи супершкідливі бізнеси, вони також маніпулюють нами і бідними, інфантильними, не дуже свідомими, не дуже відповідальними людьми суперлегко маніпулювати. Наприклад, засоби масової інформації, вони просто постійно катають людей на гойдалках оцих шалених, типу, завтра буде якась позитивна новина для того, щоб нас підняти по цій шкалі, потім нас роняють по цій шкалі. І тому, звісно, якщо ви хочете самі в більшому ступені керувати своїм життям, ніж щоб вами керували, а ви отак от просто як маріонетка на це велись, то вам треба так само і спостерігати за тим, після чого вам стає гірше, після цих от вейпів одноразок, після казіно, після ковбаси, після дешевого піваса. Друзі, будь ласка, не будьте наївними і не давайте себе обманути. Тобто масова психологія – це коли ти розчиняєшся в масі людей, ти з ними ідентифікуєшся, ти якби втрачаєш оболонку своєї індивідуальності, і ти входиш в їхні емоції, в резонанс з емоціями, і отут якраз відбувається оце шалене розкачування на емоційних гойдалках, коли воно йде хвилями, типу любов, ненависть, любов, ненависть. Але в цей момент, коли ти цього не усвідомлюєш, ти думаєш, що це ти такий суперрозумний, ти суперкласний, ти суперусвідомлений. Але це все просто кайф від того, щоб зняти з себе відповідальність. Ну і нарешті четверте застосування шкали емоційних тонів. Я б вам дуже-дуже радила поспостерігати за тим, який ви вайб самі емоційний транслюєте. Може так статись, що ви людина, яка живе в хронічної злості, в хронічному гніві. І ви цю емоцію позитивно оцінюєте, і ви думаєте, та я, та я такий крутий, та я самий правильний, я самий правий, я їх зараз нагну, я їх натягну, да вони сволочі, вони в мене будуть знати, я всім покажу, я своєю агресією, я такий активний, я супер-супер крутий. Тобто ви можете таким чином передавлювати людей, перечавлювати їх, вас може бути забагато, ви можете тиснути. Тобто слідкуйте, будь ласка, за своєю емоційною гігієною. І якщо ви понижуєте людям емоційний тон, емоційний стан, то розглядайте це просто в собі як шкідливу звичку. Як шкідливу звичку, яку можна кинути. Наприклад, я вам в минулому відео розповідала про нарцисів, та, які постійно обливають брудом, лайном людей, і, але вони в собі це оцінюють позитивно. Тобто поспостерігайте за своєю ведучою негативною емоцією. Я не святоша, в мене теж є моя ведуча негативна емоція, це злість. Я просто з нею працюю. Якщо ви тривожна людина, ваша улюблена негативна емоція – це тривога, вам треба з нею працювати. Якщо ваша улюблена негативна емоція – це сум, вам треба, відповідно, з нею працювати. Тобто не будьте, будь ласка, токсичними. Особливо, якщо ви хочете покласти існування психотерапії, тому що психотерапія, вона припинить своє існування тоді, коли припинить просто своє існування на землі Насильство та різноманітні форми токсичності. Тому що так, психотерапія – це те, що виводить людей з негативного вайбу в позитивний. І якщо б нас ніхто туди не затаскував, то тоді і не було б прецеденту, що з цим робити. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, ставайте моїми патронами на Patreon. Буду вам дуже вдячна за це. Слава Україні і всім па-па!